Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
А, перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, отак в двох словах, що таке біоенергетика, в чому вона полягає?
Я закінчив Київський медичний університет і маю свідоцтво біоенергоінформотерапевта. Повна назва. Що таке біоенергія? Я зараз трошечки зупинюсь на цьому. В кожній людині є біоенергія, в кожної мами є біоенергія. Коли, наприклад, плаче маленька дитина, і мама заспокоює її, мабуть, всі бачили і чули. Положить мама руку на голову дитини або на хворий животик, наприклад, біль проходить. Тобто мама своєю цілющою енергією, енергією свого біополя, знімає біль, розумієте, заспокоює дитину.
Угу.
І біль проходить, значить, наступає спокій і глибокий сон дитини.
Ну, це якось несвідомо відбувається, так?
Це не свідомо, правильно. Є свідомо. В кожної людини своє біополе. Біоенергія – це значить захист, наружний захист людини від всього негативного, як кажуть, в першу чергу. І чим більше в людини біополе, тим людина, можна сказати, сильніше.
Угу.
Ну, це залежить дуже-дуже від багатьох факторів. Ну, існують другі енергії. Наприклад, в других країнах світу це такі енергії, як ці, там, чі, прана. Ну, у нас в християнстві говорять енергія Святого Духа. Тобто це почалось ще, ця енергія існувала до Ісуса Христа. Також Ісус Христос показував, як Він проводить зцілення людей, накладаючи руку на людину, на хвору людину.
Угу.
Також в нього цим володіли, він обучив своїх всіх учнів дванадцять. І крім цього, ще сто чоловік. Це є все в Біблії. Це згадують всі євангелісти, всі чотирьох Євангеліях описано, як це все робилось Ісусом Христом. І ось його учні йшли по світу і з уст в уста передавали від людини до людини цю енергію, володіння цією енергією. Тому що в Євангеліях сказано, Ісус Христос їх послав і сказав, тепер ви можете зцілювати людей і боротися з нечистою силою. Ця енергія по наші дні ходить по світу від учителя до учня, від учителя до учня. І до таких же самих учителів попав і я в свій час, які мене надарили, посвятили ці енергії. Тобто цю енергію, життєву енергію, яка дає в будь-який момент нам життя, я можу її збільшити в десятки, а то й сотні разів.
Угу.
І за рахунок цього, накладаючи руки на людину, я зцілюю той чи інший орган, ту чи іншу хворобу.
Тобто біоенергетика – це духовна, якась релігійна галузь.
Більше, більше, то, ну, якби є, чим більше людина має такий духовний напрямок до релігії і так далі, до свого розвитку, Значить, в людини і повишається біоенергія, це само собою. Тобто це чиста енергія, чистішої, як кажуть, не буває.
А скільки років працюєте в цій сфері? Де ви вчилися цьому і що спонукало вас займатися цим?
Ну, в свій час це почалось дуже давно. Я займався своїм розвитком трошки. Хотілося знати все більше і більше про здоров'я. Кожна людина, мабуть, хоче бути не тільки робити фіззарядку, а й бути здоровою, відчувати себе краще і так далі.
Угу.
І я читав дуже багато літератури, займався самостійно. До мене приходили ці енергії, я відчував їх, я почав допомагати людям, але ж я натягував їх на себе, я відчував теж все. Це продовжувалось до дві тисячі шостого року, коли я зустрів з людьми, які мені підказали, як же мені поступити в такому випадку. Тобто, щоб не забирати з людини негативну енергію, не кожна людина може до, ну, дуже довго займати, забирати чужу енергію і натягувати її в себе, розумієте?
Угу.
Її треба якось в собі переварювати, як кажуть, або знищувати. Є методики, які ставлять захист на людину, на біоенергетика. Тобто цей захист не дає цій негативній енергії попасти, наприклад, в глибину самого біоенергетика. І так працювати легше. А сам біоенергетик віддає енергії скільки тільки може, розумієте? Тобто ці чисті енергії. Я вже цим займаюся дев'ять років. Майже в дві тисячі шостому році я поїхав в столицю Латвії Ригу, де і пройшов
Угу. Курс навчання, тобто, так скажемо.
науку, науку, курс, да, навчання, науку, і мене посвятили в цій енергії. Коли це я робив, можна сказати, для себе трошки, якби для сім'ї, можливо, і так далі, розумієте, для друзів. Но з часом я займався тренінгами, займався духовними практиками. Сюди відносяться і молитви, і медитації. І я відчув, що мене з'явилась потреба більше володіти цією енергією. Це було контактне лікування руками, цілительство, а там є другий ступінь, ступінь мастерський, учителя, мастер-учитель земного плану. Тобто я вже міг би це передавати комусь, розумієте? І учителя, які мене цьому обучали, настоювали на цьому. Тому що в мене це вийшло. Ну, я якби...
Ну, а таких фахівців мало, тобто...
Ну, вони є, але вони в більшості в тіні. Так же і я це все робив, як кажуть, ну, без відомості. Тобто я давав в газеті рекламу і допомагав піднятися на ноги після інсульту. Це дуже-дуже складно, але ж я це робив. Коли в дві тисячі одинадцятому році Мені сказали в газеті, що не можна цього робити. Звертайтесь в Міністерство охорони здоров'я. І я звернувся туди, пройшов там певні комісії, і мене направили в університет, медичний університет київський, де займається здебільшого група цілителів з усієї України. І я закінчив цей університет. Потім була практика, треба було десять чоловік хворих поставити на ноги, доказати свою професійність, як кажуть. І мені дали диплом Київського медичного університету за фахом біоенергоінформотерапія.
Угу.
Тобто, що це таке? Надалі я об'ясню, крім біоенергії, є ще і біоенергоінформотерапія. В людини саму основну роль грає оця негативна інформація, яка попадає в тонкі тіла, енергетичні тіла людини. Тобто навіть мама може вразити своїх дітей, не знаючи, не задумуючи і не знаючи цього.
Не задумуючись над цим, не знаючи цього.
Розумієте? Так що е, з цим можна працювати, і люди працюють, але ж е, так відкрито йти до людей і працювати із хворобами наважується дуже мало людей.
Угу.
Але ж їх є, повірте, не більше, ніж лікарів. Просто вони працюють, як би кажуть, десь там в тіні, десь вдома, десь в селі чи в місті, але знають про них все рівно, знають друзі, сусіди і так далі, і звертаються. І,
А хто саме до вас звертається? З якими проблемами чи хворобами? Кому ви допомагаєте?
е, до мене звертаються люди з будь-якими хворобами. В першу чергу я подаю рекламу на каналі Рівне один.
Угу.
Допоможу піднятися на ноги після інсульту. Тобто людина, коли із лікарні доставлена додому, так, в такому ж стані паралізованому, пів людини працює, пів людини, можна сказати, не працює. Буває, нема мови, буває, в різні сторони там дивляться очі, покрутило руки, ноги, всяке воно буває, як говорять, при інсульті. Коли звернулася людина, я до таких людей приїжджаю додому, до немічних. Після того, як я приїхав, починаються сеанси біоенергетики. Вони поєднуються, там є певні і вправи, але ж тут ми обходимося без ліків, а тільки енергіями.
Угу.
Є вправи, деколи приміняються масажі.
Людина за тиждень піднімається на ноги. Но це не значить, що вона вже була, стає такою, як вона була до цього. Ні, враження мозку дуже-дуже велике. Я працюю із сердечно-судинною системою і з е, судинами головного мозку. Я відчуваю ці всі потоки енергії, я відчуваю, де стоять пробки, як кажуть, де є непроходимість цих енергій, де поганенько проходить кров, де є вражені місця, нерви і так далі. За рахунок цих енергій відновлюється тіло, знімається любий біль. За якихось хвилин двадцять-тридцять біль покидає людину. Людина не може зігнути руку чи ногу, бо болить. Коли я накладаю руку, болі нема, вона згибає з моєю допомогою і руку, і ногу. Але це ж тривалий час, все-таки йде, проходить тиждень. Но все рівно потім треба ще часткова реабілітація або ноги, або руки. Це є повністю не восстановлюється. Тобто я допомагаю піднятися людині на ноги. Це, що це значить? Людина стає самостійною, людина може сама себе обслуговувати із паралізованої. Тобто член сім'ї, який постійно повинен бути біля нього, вже займається своїми справами. Людина обслуговує сама себе, може сходити на кухню, як кажуть, сама поїсти, включити телевізор, займатися ще чимось. Але ж цим людям ще треба допомога і допомога. Но е, в такому стані, як кажуть, люди звертаються, хватаються за соломинку, щоб хоча б не лежать. Тому що йдуть, атрофіруються внутрішні органи, також і кінцівки. І зараз мене також такі люди є, до яких я їду завтра, знову ж таки, і треба їм допомагати.
А скільки у вас вже в списку є вдячних людей, яких ви вилікували, яким допомогли?
Ой, я список вів перший рік за дві сотні, а потім просто я відмовився від цього за перший рік, тому що воно мені якби заважало в якомусь плані, тому що якщо ти бачиш, скільки ти вже потратив сил, часу, енергії, воно трошки лякає, розумієте, а цей негатив все-таки тягне в свою сторону.
Угу.
І після першого року своєї практики я відмовився від списків, і на даний момент я списків своїх хворих не веду.
Угу.
Хай їх Бог дає, так, це незліченна кількість людей, хай їм Бог дає здоров'я.
Ну, але це незліченна кількість людей, так?
Дзвонять повторно, часом буває, визивають, і, і спілкуємося, часом підказую, як що можливо. Тут же ми підключаємо до видужування трави.
Обов'язково рекомендації. Люди перестають зовсім вживати ліки, до яких лікарі їх прив'язують на остаток життя.
Угу. А от запитання, чи можна якось самому відновити своє біополе? А де черпати енергію, звідки? Ну от, якщо людина хоче сама якось відновити.
<laughs> Так. Правильно, в першу чергу, дивіться, відновлюється енергія, починаючи з духовних практик. Як говорять заповіді Божі, оце вся наша біоенергія, це дуже велика енергія. Люди також, дивіться, як відновлюються у храмах. У храмах колективно, в церквах і так далі. Тобто це є намолені місця, де присуща дуже велика, як говорять зараз е, науковці, егрегор духовний, розумієте? Тобто та енергія, коли я заходжу в любу церкву, а я по церквах ходжу дуже часто, мені теж треба звертатись до Бога, хоч я це і роблю і вдома, кожен Божий день. Я відчуваю там ці потоки дуже-дуже сильної енергії. Я дивлюсь на лиця людей і бачу, як вони міняються. Вони приходять зовсім, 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 як не такими, як вже йдуть додому. Додому вони вже, можна сказати, йдуть чуть-чуть да щасливими. Розумієте? Отут і появляється, тобто все, що е, працює на благо людства, на благо окружаючих, та ж заповідь е, люби ближнього свого, як самого себе, оце й дає нам ці енергії, розумієте? Е, ну, від енергії розбрату, яка треба бути подалі, від енергії грубості, хамства, і тоді буде все нормально. Тобто треба трошки дивитися за своїми емоціями. Це саме основне, це все наша енергетика, на яку ми просто не звертаємо уваги.
Угу.
Ми чомусь дивимося тільки на наше фізичне тіло, але все здоров'я наше іменно в наших почуттях, в наших діях, в наших помислах. А починається все з думок. На тонкому плані починаємо щось думати не про те, або про якісь недоліки і так далі. Воно переходить далі ближче до людини. Накопичується там гора, вона приходить ближче в наше вже астральне тіло. І тут починають працювати наші емоції, наші почуття, тут клокоче все, і передається вже на наше фізичне тіло, розумієте? Вражається якийсь енергетичний центр певний, і починаються проблеми, проблеми вже внутрішніх органів і так далі. Оце ж і приводить до таких розладів, тобто починається все в думках, а закінчиться на фізичному плані.
Зрозуміло. А чи є у вас учні, наслідувачі вашої справи?
Так, є в мене учні і за границею. У мене є на Україні чотири учні, верніше, ну, вони мають перший і другий рівень вже цілительства.
Вони практикують, вони, можна сказати, не учні, у нас прив'язок як таких, як до учителя, немає ніяких, розумієте.
Угу.
Вони самостійні люди, в їх є свої практики. Вони також лікують людей. І три людини в мене за границею в Латвії, так, там, де я вчився, я, я там учився, я там практикував, і там вже обучав. Це все продовжилось п'ять років.
А як до вас можна звернутися на навчання чи записатись на сеанс? Повідомте свої контакти, ну, розкажіть, як.
Е, будь ласка, в мене є сайт лечение через черточку инсульта точка ин точка уа. І мій контактний телефон нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири вісімдесят п'ять сорок дев'ять.